А, хочу сказати, що я тут завдяки, якщо ви його знаєте, а я думаю, знаєте, бо він харків'янин, а, Микиті Канту, якщо хтось знає.
О, знаємо!
Він мені набив татушку і сказав: іди читай вірші. Якось так. В принципі, мені більш нема чого казати, тому...
Твої три хвилини, поїхали.
<clears throat> Сльози фей втрачають свої властивості. Циркуляція крові припинилась. Феї просять у мене милостині, а я рву їхні крила, вибачте. Намастіть їхні ноги на хліб, перетерті сльозами і біллю. Голови наклейте на магніт, нагорода гроші і хмільне. Ерогуро – це тема японців. Я видовблюю рештки кишок. Хтось вбачає в цьому еротику, мої пальці рвуть купу дірок. Феї добрі, та це їхня проблема. Люди злі, я їх теж колись з'їм. Скільки грошей тобі буде треба, щоб віддати свою совість мені? А все ж почалося із того, що <laughs> я не змогла заплакати. Плачте, люди, інакше смачного. Це все, що можу порадити.